Сприяння налагодженню транскордонного співробітництва між Івано-Франківщиною та регіонами Чехії, культурна і спортивна допомога. Такі результати співпраці хотів би бачити голова ОДА Олег Гончарук із чеськими партнерами.
Первые шаги, которые мы сегодня закладываем, они будут развиваться. И я подчеркиваю, это очень-очень важный момент для нас, как представителей власти.
Інвестиції для Прикарпаття – питання номер один, каже генеральний консул. У цій сфері вони працюватимуть у посиленому режимі. Основною перевагою є політична стабільність. Але щоб досягти підприємцям європейського рівня, потрібно працювати за європейськими стандартами. Для цього чехи організують українцям семінар з питань сертифікації їхньої діяльності.
Это очень важно, чтобы эти инвестиции были успешными, потому что в этой сложной политической обстановке, как я говорил, не так легко, чтобы предприятия решились инвестировать в Украине.
Про більш детальну співпрацю та конкретні кроки генеральний консул із головою ОДА поговорили уже без преси, за зачиненими дверима.